Так, просили показати, як саме одягається чехол на автомобіль. Тобто забираєте ви з нової почти в упаковочки, достаєте його з сумочки. Я це, це новенький, я його доставати не буду. Я вже достану іспользований. Берете цей чехольчик, ідете до машини. Тут є така вірьовочка. От. Це задня частина. Ложите на автомобіль. Ложите на автомобіль, на кришу. Розправляєте його. Отак от. Хоп. Розправили. Все дуже просто. Спереді підтягнули назад, підтягнули чехольчик і розправляєте. Отак от розправляєте на машині повністю. Бачите, як палатку. Хто знає, як палаточку. Все. Розправив, розправив, затягнув. Тут все поправив гарненько. Тут поправив. Спереді ще раз натягнув. Все, щоб акуратно, гарненько було, отак от поправляєте, все, три секунди він вже одягнутий. Ззаді є вірьовочка отака от, воно стягується, по кругу воно обтягує чехольчик машину, затягує. І ділов-то три минуточки. Так що питань немає, зараз в наступному відео покажу, як його складувати.